Ні-ні-ні, стіл.
В мене позивний «Травмат», я є лікар одного з батальйонів 77-ї бригади. У нас наша робота полягає в тому, що бойові медики безпосередньо вже привозять на наш пункт, там, де є визначені точки, там, де ми знаходимося, і ми вже надаємо більш кваліфіковану вже лікарську таку медичну допомогу, стабілізуємо пацієнтів і вивозимо вже на стабілізаційні пункти. Це польові умови, абсолютно польові умови. Це може бути навіть на ходу, коли машина під обстрілами проїжджає, ми мусимо, водій по своїй лінії, так би мовити, сражається, щоб нас довести всіх живих, здорових, а ми мусимо на ходу в цих умовах під обстрілами вже стабілізувати цих пацієнтів, надавати їм адекватну, грамотну допомогу. Це якесь може бути поле, галявина, ну, ліс, по-всякому буває. Стараємося знаходити таке місце більш укрите, щоб ми могли спокійно, бистренько все перегрузитися і бистро звідти уїхати, щоб ми нас... Бо дуже часто бувають обстріли якраз на перехваті оцих поранених. Ми безпосередньо на самому перехваті, це саме такий момент, самий небезпечний, коли саме більше є вероятність, що ми можемо попасти під обстріл. Ми стараємося знаходити безпечне місце, перегружатися і вже безпосередньо вже звідти точки направлятися по нашому маршруту далі.
Наскільки я розумію, вони, ну, наскільки мені казали, що вони прям цілять по медиках.
Ну так, вони нас дуже люблять, бо медики багато дуже від них багато чого залежить, бо дуже багато медики повертають назад військовослужбовців, назад після лікування, назад на фронт. Ті самі міни, снаряди падали буквально там 5 метрів від машини, і ні один осколочок там в нас не попадав в машину, все йшло від машини. Це так дуже запам'ятовується. І дуже часто запам'ятовуються історії самих поранених, яких ми вивозимо, вони починають розказувати, що вони прикрили свого побратима з собою, чи там прикрили позицію, закрили якийсь сектор. І це дуже так, такі історії дуже закарбовуються, особливо історії поранених. Вони кажуть, я не можу залишити своїх побратимів, я там, як я їх покину, а давайте назад, а якось то воно буде. Ну, хлопці в нас супер просто. Кожен знає, за що він стоїть. Та ми починаємо їх заспокоювати зразу. Та, друже, не переживай, ми зараз тобі бистренько там все замотаємо, перемотаємо, дамо, там, прокапаємо тебе, таблеточку дамо, і ти повернешся, не переживай. Там буквально там півдня, день відпочинеш і повернешся назад. І, в принципі, вони мають з нами плотний такий зв'язок, вони нам довіряють. Вся надія така, ми остання опора, наприклад, наших поранених.
Нам нема куди відступати. Наші підрозділи стараються до нас доставити поранених чим пошвидше. Але бувають такі можливості, що дороги не проїзні, обстрілюються, або, наприклад, проблема якась з технікою, щоб вивезти, чи дуже багато нюансів впливають на оцей фактор іменно терміну доставки пораненого. Стараються чим найшвидше. Ми підбираємо такі визначені точки, щоб ми були максимально близько до своїх підрозділів, щоб вони там буквально на своїй техніці хвилин 10 доставка до нас. Бо від того, як ми спрацюємо, буде залежати не просто здоров'я самого пораненого, а життя навіть інколи. Бо випадки бувають різні. Ті самі і кровотечі бувають, так само поранення бувають різні. Все. Від того, як працює первинна ланка і ми, залежить дуже багато.